Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі на каналі Flagman Shop. З вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку 2024 року, а саме коропове ліжко від торгової марки Carp Pro Light Bed на 8 ніжках. Ну що ж, друзі, як ви можете знати, дане ліжко є на 6 ногах. Воно себе дуже надійно зарекомендувало в експлуатуванні. З роками наші клієнти ним були дуже задоволені. І для цього зробили дане ліжко на 8 вже ногах, для того, щоб воно стало ще більш надійнішим та витримувало більші навантаження. Дане ліжко зберегло всі ті ж самі якісні та надійні характеристики. Це рама з алюмінію та сталі. Трубка даної рами становить 25 мм. Стосовно матрасу. Матрас виготовлений з матеріалу 600D, що є водостійким, та якщо на нього попадає якийсь бруд, ви з легкістю його очистите. Наповнювач доволі такий плотний, вам буде дуже зручно та комфортно на ньому лежати, і він не буде з часом у вас просідати. Якщо ж це буде траплятися там, через 2 роки, або ж якщо це ви на протязі року будете його активно використовувати, у вас є змога його підтягнути за допомогою даних стяжок. Також ми маємо підголовник, або ж, як її кажуть, подушка. Якщо ви її забули на риболовлю, вам буде доволі зручно спати і на ній. Що ж стосовно ніжок даного ліжка. Тут ми маємо надійний фіксатор з пластику, який у вас не розлетиться, не потрібно переживати, він уже перевірений. За допомогою його ми можемо регулювати висоту, це від 30 до 40 см. Тобто ось нога сама видвигається на 10 см. А також маємо надійну лапу шарнірну, за допомогою якої ви будете виставляти своє ліжко надійно на будь-якій поверхні. Дане ліжко має габарити 205 на 78. Воно дуже легко складається та розкладається. Тут немає взагалі ніяких проблем. Починаєте ви з ніг, потім складаємо ось цю сторону, лапи ми ставимо вздовж вашої рами та фіксуємо за допомогою такої стяжки. І підтягуємо. Всі лапи ставимо в таке положення, щоб під час транспортування ви їх не зламали. І в складеному вигляді воно має габарити 80 на 80.
та на 27. А вага даного ліжка складає всього-навсього 10,5 кг, що є дуже малою для ліжка на 8 ногах. Воно доволі компактне, зручне та якісно виготовлене. Поміститься в будь-яку автівку, воно займає мінімальну кількість місця, і ви можете обрати як на риболовлю, так і для відпочинку з сім'єю там чи друзями. Тож, поціновувачі мінімалізму, зверніть увагу. Кому сподобалось дане ліжко, не забуваємо тиснути лайк, підписуватись на наш канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. А також не забуваємо про наш телеграм-канал Flagman Live. На нього теж обов'язково потрібно бути підписаним. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!